Сьогодні далі йдемо розважати про агонію перед смертю нашого Спасителя в Оливному городі. І ми вчора закінчили спокуса диявола, якою вона є дійсно страшною. Ми вчора розважали, коли дійсно є ті спокуси у нашому житті, та ми ніколи не маємо йти в якісь контакти, дебати з нашими злими думками, спокусами. А спокуса, само собою, походить від світу, від диявола. Але ми маємо ясно, виразно сказати, як сказав Ісус Христос: «Проч, сатано, від мене». Бо той, хто ходить в дебати, той завжди що програє. Сатана завжди візьме верх. І, як описує Катерина Емеріх, а сатана насувався з регетом, невимовно страшний серед усіх цих видінь зла, і не припиняв виливати всю свою лють на Христа, розгортаючи перед душею Спасителя видіння гріхів, щораз огидніших, він знущався з людськості Спасителя. Як ти сподіваєшся взяти на себе це все, вистраждати всі покарання та відплати за гріхи? Як ти можеш спокутувати стільки злочинів? Між 10 і 11 годинами якась яскрава смуга з'явилася зі сходу на небі, розповідала Катерина Емеріх, і я побачила ангелів, які рухалися цим шляхом і сходили біля Господа, щоб підтримати і зміцнити Його. Печера наповнилася страшними видіннями гріхів і нечистими духами, які підступали до Спасителя. Господь був пригнічений цією прірвою злочинів, але його душа любила безмежною любов'ю Бога та людину. І Христос взяв на себе цей жахливий тягар. Гріхи безперервно проникали в душу Христа, як потоки величезного моря, і Він відчував у цій прірві, в пустелі скорботи, невимовний жах, коли взяв на себе тягар усього світу гріхів. Емеріх побачила тоді стільки злочинів, що і року не вистачило, аби розповісти про все це, що побачила вона. Христос запропонував себе в жертву за всіх, запропонував себе Отцю як викуп за все зло. І диявол, як колись у пустелі, насував на нього найрізноманітніші спокуси. Він навіть наважувався викривити безвинність Спасителя, його безгрішність. Як ти можеш, сказав він, взяти на себе це, коли ти сам нечистий перед Богом? І розгортаючи перед Христом його уявні провини, він з диявольським зухвальством дорікав йому. Дорогі мої, ми бачимо також дуже важливу, важливу річ, а саме то, що ми вчора розважали, ота боротьба за наших рідних, які попали в залежність від алкоголю, чи ігроманії і так далі. І приходить часто момент, можливо, така хвиля, коли нам здається, то є спокуса само собою. Хіба ту людину можна навернути? Ну він же є останній. Останній піяк. Ну він же краде з дому. Він же в банках всі гроші взяв. Чи така людина дійсно піддається наверненню? Чи там в тій ще людині є щось людського? Чи таку людину взагалі ще можна врятувати? Звичайно, що це є покуса диявола. І то страшні покуси. І ми бачимо хрест на хресті, Спаситель, з одної і з другої сторони розбійники. І ми бачимо те прощення. Сьогодні зі мною будеш в раю. То пам'ятаєте, коли ми однораз дивимося, може деколи з такою гіркістю, з неохоченням, а навіть розпачем, коли ми втрачаємо силу і духа молитви, що ту людину вже ніхто не виправить, ту людину ніхто вже не спасе. Ну, то не варто молитися, не варто постити, не варто прикладати тих зусиль, які прикладаю.
І це є, властиво, наша поразка. Наша поразка. Ми капітулюємо добровільно самі. Ми даємо ту жертву в пащу самого диявола. І тому, як би нам тяжко не було, якби нам не було боляче, прикро, якби нам не було важко та покута, яку несемо за своїх рідних і близьких, все-таки набираємося сили. Набираємося сили і нести його, той хрест до кінця. Так не раз хвилина спасає, момент спасає. В дивний спосіб Бог спасає своїх дітей. І тому ніколи не зневіряємося, ніколи не віддаваємо наших рідних на поталу диявола. Ми живемо сьогодні і оцінюємо ситуацію по сьогоднішньому. Але ми не знаємо, що буде за тиждень, за рік, за місяць, за два. Також бачите, як молоді часто кажуть, та колись буду ходити до церкви, та потім. Ну, читали, як той ураган, коли впало дерево, вбив дівчинку 15 чи скільки років. І маєш потім. І маєш колись. А де є та гарантія? Ну, а де я, ви маємо? Тому завжди ми мусимо навіть той піст святий, знаєте, маємо постити завжди, якби то був останній піст в моєму житті. Скільки буде, ми ніколи не знаємо. І тому не треба казати, а колись, а потім. Ні, нині, цього року. А як буде, то одному Богу відомо. І ще бачимо, Ісус, диявол показує Ісусові гріхи. Катерина Емеріх каже, щоб то, що побачили мої очі, і аби мені би було мало рік часу, щоб я описала ті гріхи, за які мав спокутувати Божий Син. Уявімо собі, скільки гріхів є сьогодні, які не знали наші батьки.
які не брали участь в тих гріхах. І тому ми бачимо, що той гріх, він множиться, як та ракова клітина. Диявол виробляє різні фокуси з гріхами, щоб звабити якнайбільше людей. І то, що не знали наші предки, ми сьогодні знаємо. А що буде за 10 років, то ніхто не знає. І тому, властиво, та агонія, агонія смерти, та зустріч Ісус очима дивиться і бачить перед своїми очима, знаєте, як ураган, як те, хто був там чи летів літаку над морем, де нема краю. І тут людина відчуває себе такою піщинкою, а все вода. І так Христос немов би почав потопати в тих гріхах. А диявол, спокушуючи Ісуса, хотів представити: ти не є такий святий, ти не є такий чистий. І що диявол йому представляв? А він дорікав Ісусові, що через тебе було вбито немовлята у Вифлеємі, а його батьки наражалися на холод, голод, інші поневіряння під час квапливої ночі до Єгипту. Він дорікав Христові за це, що той не врятував від смерті Іоанна Хрестителя, свого попередника. Він дорікав Христові за поведінку Марії Магдалини, яка після свого навернення ще раз рішила, а він повинен був перешкодити цьому. Дорікав Спаситель тим, що покинув свою родину і жив за рахунок інших. Тобто бачимо той момент, де є диявол хоче все перекрутити. Все перекрутити. Де хоче то, що було в промислах Божого провидіння. Так заряджено Богом було. І той допис. І що ті вифлеємські діти, вони є щасливі в небі, вони тішаться вічною радістю в домі Отця. І багато інших моментів. Він хоче представити Спасителеві, то все через тебе. Ти є винен в тому.
І тому ми бачимо, як часто є, дорогі браття і сестри, оті викиди сумління є дуже страшні. Бувають певні моменти в нашому житті, що чи ми так не поступили, чи ми так не вчинили, чи ми так не зробили. Але ми з того висповідалися. Але то деколи так також диявол може нам викидати. Сказати: о, ти думаєш, будеш в небі, а ти робила аборти. А хто буде відповідати за тих дітей? Не попадеш ти до неба. А ти робила кривду своїм батькам, а ти приступляла заповідь, і ти думаєш, хочеш в небі бути, не попадеш до неба. То й дуже такі нараз страшні, знаєте, викиди сумління, такі спокуси є, а особливо, коли людина є на смертній постелі, коли людина має багато часу, і злий дух так напосідає страшно, що то немає ради з тим. Тому завжди пам'ятайте, що в такому випадку я завжди маю сказати: Ісусе, я вірю, що Ти простив мені. Я вірю в Твоє милосердя і в Твоє прощення. Я знаю, диявол, що Ти мене спокушаєш, що Ти пригадуєш мені мої страшні гріхи, які я робив в тому житті, але я вірю в Божу любов, в Боже милосердя, і що Христос помер за мене, за мене грішного, може найостаннішого грішника, але бо Він хотів, щоб я був в небі. Тому ніколи, дорогі мої, в таких хвилинах, так як ми бачимо, як тут є прораховує Катерина Емеріх, що диявол навіть в такий спосіб сказав Ісусові: от ти є винен за то. І тому ніколи, ніколи то пам'ятайте завжди, що ми ніколи не маємо зневірятися, знеохочуватися, які би ті гріхи не були, що би ми не чинили, так, але ми за них сповідалися, ми жаліли, ми перепрошували Господа Бога за них, і тому маємо дати собі спокій. Спокій в тому керунку ми маємо дати і сказати завжди: Ісус, ти знаєш, я люблю Тебе, я перепрошую, мені стидно, я жалію за тих, але я вірю в Твоє милосердя, я вірю в Твоє прощення, я вірю в Твою любов, я вірю, що Ти мій добрий Бог і простив мені всі мої провини. Тому завжди пам'ятаємо, якщо є такі спокуси, а вони часто бувають в нашому житті, ми маємо бути сильніші за них. Ми не маємо на правду дорікати себе і це, що ми так зробили чи не так, але маємо що? Просто вірити.
І Спаситель настільки, словом, диявол з пекельним нахабством намагався викликати в душі Господа збентеження і страх, сумніви і сум'яття, які він навіював останню хвилину звичайної людини, яка поступала в житті згідно зі своїм духом без надприродного впливу. І це тому, що сатана не знав, що Ісус Син Божий. Він бачив у ньому лише людину з надзвичайними чеснотами. А Спаситель настільки дозволив переживати своєму людському єстеству, що був спокушений і зазнав те, що часто зазнає людина на землі в останні хвилини, коли звітує перед Богом за прожите життя. Щоб випити до дна чашу першого страждання, Господь дозволив опробовувати себе своїми добрими ділами, які сатана зображав як неугодні Богові. Диявол дорікав Христові за це, що він хотів розраховуватися за інших, коли сам був боржником перед Богом за отриману від Бога ласку, яку він не зумів належно використати. Божественність Господа дозволила дияволу спокушувати його людськість так, як він спокушував би людину, яка приписує сама собі добрі справи, не опираючись на жертву Спасителя. Спокусник, не розуміючи всієї ціни жертви Спасителя і не знаючи його безмежної величі, намагався показати йому, що його добрі справи лише роблять його боржником Бога, бо він отримав від Бога силу на ці справи з Божої милості. Тому, дорогі браті і сестри, як описує Катерина Емеріх, що та боротьба Ісуса Христа була надзвичайно велика, що диявол хотів, що найважливіше було, щоб він сказав Отцю в Оливному городі, що ні. Ото він хотів. Ото він хотів. Ото він провадив все Ісуса до тої одної криски, щоб він сказав Ісусові, Отцю Небесному, ні. І то є та боротьба. То є так часто та боротьба в нашому житті, що диявол чекає, коли ми скажемо Богові ні.
І тому ми мусимо бути дуже завжди сильні, дуже свідомі цього, коли є таке наше випробування в нашому житті, що ми маємо завжди дияволові казати ні, спокусам ні, а Господу Богу маємо завжди казати так, хай буде Твоя воля.